Давайте Герасима. А, я думаю, що він як побачить, що ліпим таке вареники, той Герасим, то вже не буде ні бить нічого, так?
Чоловік Герасим, а я твоя кудла, через твої конопельки я трішечки схудла, через твої конопельки я трішечки схудла. Чоловік Герасим, ой, дай мені раду, через твої конопельки навіки пропаду, через твої конопельки навіки пропаду. Опа! Чоловік Герасим, ой, дав мені раду, розірвала сорочина спереду і ззаду, розірвала сорочина спереду і ззаду.
Ох, і варенички получаються.
За що б'єш, за що б'єш, за які є вчинки, що я тобі не напряла за три починки, що я тобі не напряла за три починки. Я напряла полотна, ой, порога до вікна, та й поклала на воді, нехай білять лебеді, та й поклала на воді, нехай білять лебеді.
Хватить. Малюй собі.